Яку маленьку брехню ви сказали в дитинстві, і якимось чином це вийшло з-під контролю? Я так переконливо вдавала, що вважаю свою ляльку живою і чую, як вона зі мною розмовляє, що мене відправили до психіатра. Щось подібне трапилося зі мною у початковій школі. Ми з класом пішли на екскурсію в музей. Я був схвильований, але водночас наляканий давньоєгипетською виставкою через наявність муміфікованих тіл. Тож я сказав, що чую, як вони розмовляють зі мною. Звичайно ж, моя вчителька розуміла, що я вигадую, але це все одно призвело до відвідування кабінету директора та купи запитань. Мій молодший брат був справді дурною дитиною. Мені вдалося переконати його, що борсуки – це міфічні істоти, такі як дракони або єдинороги. Пізніше він дуже злякався, побачивши мертвого борсука на дорозі, коли йшов у школу. Він навіть зателефонував нашим батькам, але це ще не кінець. Під час подальшої розмови про те, що борсуки насправді існують і що в них немає нічого незвичайного, він зізнався, що він дурний, бо у нього в голові морква. Справа в тому, що за кілька років до того я зробив справді жахливу спробу виконати фокус зі спритністю рук. Я засунув моркву в голову свого брата, хоча насправді я засунув її у свій рукав. Мені навіть не спадало на думку, що він справді у це повірив. Тож протягом кількох років він буквально думав, що у нього морква в голові, і що саме тому у нього були проблеми з орфографією. Не я, а моя сестра. Це було приблизно у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Чикаго, тож нам було сім і дев'ять років відповідно. У той час була якась істерія навколо клоуна Хомі. Це був персонаж із телевізора, але ходили чутки, що в місті був чоловік, що переодягався в нього і намагався заманити дітей у свій фургон за допомогою цукерок. Було багато очевидців, особливо дітей, що бачили його по всьому місту, і це було у всіх місцевих новинах. Одного разу під час уроку моя сестра заявила, що бачила Хомі, який ховався в кущах біля школи, через що було прийнято рішення закрити школу, поки поліція не проведе розслідування. Насправді, моя сестра не бачила ні Хомі, ні жодного іншого клоуна. Я навіть не брехав, але коли я був підлітком, я пішов на прогулянку і знайшов в лісі згорілу машину. І наступного дня в школі розповів про це своєму другові. Якимось чином за той один день все дійшло до того, що це саме я викрав ту машину, загнав її у ліс і підпалив. Зрештою, через кілька днів до мене додому прийшли поліцейські, щоб допитати мене.
Ще до появи інтернету мама попросила мене подивитися розіграш лотереї по телевізору та записати виграшні номери. Я забув про це, тому просто знайшов її квиток на холодильнику та записав її номери як виграшні. Звичайно ж, вона цього не оцінила. Уявіть, як ви в підлітковому віці брешете про те, що займаєтеся карате, а потім вас викликають на бійку на дитячому майданчику. Все це гіпотетично, звісно. Мій друг Бен зробив це у п'ятому класі. У нашій школі був хуліган на ім'я Пейдж, який займався карате і навіть мав якісь там пояси. Одного разу Пейдж сказав мені, що надере мені дупу на дитячому майданчику, на що я відповів: «О, справді? Бен, розберись із ним». І знаєте що? Бен не займався карате, він одразу в цьому зізнався. Після чого Пейдж жорстоко надер мені дупу. Моя вчителька помітила, що зі мною не все добре, і хотіла знати, що сталося. Тож я їй все розповів. Через це у Пейджа були невеликі проблеми, але нічого серйозного. Це сталося в п'ятницю. Наступного ранку, в суботу, продзвенів дзвінок у двері. Я визирнув у вікно і побачив там Пейджа з його батьками, молодшим братом і якимось чоловіком, якого я не знав. Господи Боже, вони прийшли надерти мені дупу всією родиною? Чорт забирай! Я відчинив вікно на другому поверсі та запитав, чого вони хочуть. Тато Пейджа, колишній морський піхотинець, попросив мене вийти на двір. Ха-ха-ха. Та ні за що. Пейдж хоче тобі дещо сказати. Е, ні, дякую. Він прийшов вибачитися. Саме тоді я помітив, що обличчя Пейджа червоне та опухле, ніби він дуже багато плакав. Тож я невпевнено вийшов на двір. У довгій, явно відрепетированій промові Пейдж вибачився переді мною і сказав, що його дії присоромили його самого, його сім'ю, його тренера, всіх його партнерів по карате і що його позбавили всіх поясів, і він мусив повернути їх один за одним. Його тато та інший чоловік дивилися на Пейджа з суворим розчаруванням. Гадаю, той інший чоловік був його тренером. Після цього тато і тренер Пейджа також вибачилися переді мною за його поведінку. Після того дня я почав набагато більше поважати школи карате. О, у мене є історія. Коли мені було близько восьми років, я була дуже самотньою і у мене не було друзів. Мене вважали дивною дитиною, і я нікому не подобалася. Одного разу Я почула, як група дітей з мого класу планувала разом втекти з домівок. Вони вигадали план зустрітися всім разом перед школою того ж вечора о двадцять другій нуль нуль. Я дуже хотіла бути крутою. І до того ж, у мене були деякі проблеми вдома, тому я сказала їм, що теж прийду. Я весь вечір дуже хвилювалася через це. І після того, як лягла у ліжко, я раз за разом дивилася на годинник і розмірковувала, чи варто взагалі мені йти. Нарешті я наважилася і просто пішла. Все ще в піжамі, нічого з собою не взявши, просто пішла. Я вийшла через бічні двері гаража і попрямувала до школи. Вона була приблизно за чотири-п'ять кварталів. І я знаю, що прийшла вчасно, але коли я з'явилася, там нікого не було. Вони мене кинули. У мене було розбите серце. Я чекала так довго, як тільки могла, але зрештою пішла додому, плачучи. Якась мила жінка з донькою-підлітком проїжджала повз і побачила, як я йду. Вона зупинилася, щоб спробувати допомогти, але я злякалася і втекла. Я бігла всю дорогу додому. Коли я повернулася, то побачила, що в гаражі горить світло, а брама відчинена. Потім я почула, як мої батьки кличуть мене. Я не знала, що робити, тому просто зайшла і вирячилася на них. Мабуть, вони тільки-но зрозуміли, що мене немає, і почали шукати на дворі. Коли вони запитали, що сталося, я не хотіла зізнаватися, тому просто сказала: я не знаю, і вони мені повірили. Мій тато, лікар, сказав, що в мене, мабуть, був напад сноходіння, і я просто погодилася. Протягом наступного року мама оглядала мене щоранку після сну і регулярно водила до лікаря на огляд і щоб поговорити про сноходіння. Вони розповідали друзям і родичам про мій страшний епізод сноходіння, і всі постійно запитували щось на кшталт: ти справді не пам'ятаєш? Ти ж вийшла аж на вулицю. А я просто дотримувалася цієї легенди. Це стало такою собі кумедною сімейною історією. О, і мої однокласники справді покинули мене того вечора. Вони змінили час і пішли раніше. Їх усіх спіймали на втечі та покарали. У школи були проблеми, бо вони спланували все там, під час перерви. Мої батьки досі не знають справжню історію. Зрештою, вони помітили, що мені було погано у школі, перевели мене в іншу школу, і життя налагодилося. Я майже забула про все це, поки мій тато знову не розповів цю історію моєму чоловікові одразу після нашого весілля. Я просто сміялася з цього, але зрештою розповіла чоловікові справжню історію, коли ми повернулися додому. Він єдиний, хто знає правду.
Не я, а моя однокласниця десь у другому класі почала вихвалятися тим, що її мама, Ксена, принцеса воїн в реальному житті, постійно всім про це розповідала, так ніби сама в це вірила. А потім у школі настав батьківський день, і всі побачили маму цієї дівчинки. І ну так, вона не була Ксеною. Я переконала свого маленького племінника, що його ім'я Макс – це скорочення від Максимус. У нас з ним день народження в один день. Мій брат, його тато, не привітав мене з днем народження, не подарував листівку чи щось подібне, а просто оголосив про народження дитини і назвав його Макс. Це моє улюблене хлопчаче ім'я. І я роками казала всім рідним, що хочу назвати так свого майбутнього сина. Тож я подумала, гаразд, давайте пограємо в цю гру. Так, я справді образилася, але це було радше жартома. Я переконала Макса, що хоча його й виховували батьки, але він насправді належить мені і є моїм подарунком на день народження. Він поставився до цього дуже серйозно. Він розповідав усім, що його ім'я – це скорочення від Максимус. Щоразу, коли його батьки намагалися його виправити, він казав: «Ні, це неправда. Я подарунок на день народження моєї тітки. Вона мене так назвала». Коли вони дивилися на мене, благаючи про допомогу, я знизувала плечима і казала: вам просто потрібно було сказати мені з днем народження. У мене була подруга, яка була підлітком у шістдесятих. Вона поїхала у літній табір, де вперше почула пісню «Turn, Turn, Turn» гурту The Byrds і сама навчилася співати та грати її на гітарі. Коли вона повернулася додому, то грала її своїм друзям, які ще не чули її по радіо, і стверджувала, що вона сама написала цю пісню. Кілька тижнів по тому пісня нарешті потрапила на радіо в її рідному місті. Вони що, якимось чином вкрали твою пісню? Очевидно, зрештою всі все зрозуміли. Вона сказала, що після того її друзі більше ніколи не дивилися на неї так, як раніше. Я колись сказав своєму молодшому братові, що морква допомагає бачити в темряві, якщо їсти її достатньо багато. Він вірив у це аж до курсу біології у старшій школі. Донині на сімейних обідах хтось обов'язково передає йому моркву, щоб він покращив свій нічний зір.
Гаразд. Якось ми, я та моя дружина, пожартували, що у нашого сина є старший брат, з яким вони розминулися на п'ять хвилин. Здається, ми підхопили це від якогось стендап-коміка. І здається, ми сказали йому це, коли йому було три роки. Після чого забули про це. Він також ніколи не питав. Коли йому було шість, ми були на батьківських зборах. Вчителька, як і багато людей до неї, зауважила, як молодо ми виглядаємо як для батьків. Наш син народився, коли моїй дружині було дев'ятнадцять, а мені двадцять один. Тому ми звикли до цього в місцевості, де більшість людей зазвичай чекають приблизно до тридцяти, перш ніж завести дітей. Моя дружина відповіла: так, він народився, коли мені було дев'ятнадцять. Однак вчителька зробила паузу. А, ем, а скільки років його братові? Його братові? Він єдина дитина. А, тобто у нього немає старшого брата, який ходить у вечірню школу? Ні, дивно. Просто у своїй анкеті він вказав, що у нього є старший брат, приблизно студентського віку. Ну, я можу вас запевнити, що немає. З вами живе ще хтось? Можливо, його дядько? Ні, він описував цього старшого брата. У нас з дружиною було багато друзів, що іноді приходили до нас. Тож, можливо, він говорив про когось із них, і виникло непорозуміння. Ні, він каже, що його брата ніколи немає, коли він повертається додому, і що зазвичай вони розминаються один з одним на п'ять хвилин. Тож я припустила, що він працює вночі або відвідує вечірню школу. Щойно вона сказала, розминаються один з одним на п'ять хвилин, ми з дружиною перезирнулися. О, дідько. Так, це була дуже дивна розмова з нашим сином пізніше того ж вечора. Він справді думав, що у нього є старший брат. Ні, ну, це був такий жарт з телешоу. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.